Американській незалежності 247 років. Сьогодні у Сполучених Штатах велике національне свято. 4 липня 1776 року Другий континентальний конгрес затвердив декларацію про незалежність. Документ проголосив відокремлення північноамериканських колоній від Британської імперії. Святкування першої річниці відбулося досить скромно. Утім, щороку популярність цієї дати лише зростала. Нині 4 липня – оплачуваний вихідний для усіх громадян США. У цей день американці влаштовують паради, фестивалі, виїжджають сім'ями на пікнік, а у різних містах американської держави лунають феєрверки.
Сполучені Штати – беззаперечний лідер серед країн світу за допомогою Україні в протистоянні російському вторгненню. Від початку повномасштабної війни Вашингтон направив нам майже 78 мільярдів доларів. Це озброєння, гуманітарка та фінансова підтримка. За 15 місяців війни американська оборонна допомога еволюціонувала від надання протитанкових ракетних комплексів «Джавелін» до бронетехніки, кораблів, берегової охорони, передових систем радіолокацій та ЗРК «Петріот».
Привітання надзвичайному і повноважному послу Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк від телеканала Ukraine World News. Ваша високоповажносте, дозвольте насамперед засвідчити свою глибоку повагу та привітати вас та у вашій особі усіх громадян Сполучених Штатів Америки з національним святом – Днем Незалежності США. У ці непрості часи Сполучені Штати Америки залишаються надійним партнером та другом, що допомагає нам, українцям, відвоювати, повертати та відбудовувати нашу державу. Саме ми вдячні Сполученим Штатам Америки за створення надпотужної коаліції для підтримки України.
У цей святковий та визначний для кожного громадянина Америки день ми згадуємо боротьбу за незалежність та свободу, яка почала свою ходу світом з американської землі. А Сполучені Штати Америки залишаються надійним захисником свобод та демократії по всьому світу. Від імені колективу телеканалу Ukraine World News щиросердечно вітаємо Сполучені Штати Америки з нагоди національного свята та бажаємо довгих років миру і процвітання. З повагою, команда телеканалу Ukraine World News.